Привіт-привіт, мої хороші! І сьогодні в нас розклад, що варто вже відпустити. Да? Ну, хоча принаймні до осені, про що вже не варто думати. Нам, жінкам, буває трохи складно, тому що ми, якщо, ну, як кажуть, накручуємо себе, ні, ми створіння емоціональні, і а вже ж ми хочемо думати, і нам приходиться іноді лягати спадки і примушувати себе не думати. І я хочу сьогодні поговорити, що варто вже відпустити, що так мучить, і вже воно і жило себе. Да? І я кажу постійно, відпустіть минуле, ну хорошо, відпустіть минуле, дуже розумно. А хочеться справді відпустити. І сьогодні два кораблика, і ми будемо їх відпускати, як і дільфінчика. Тому обирайте собі з природних матеріалів, золотавий, прям красивіший кораблик, або дельфіна. Обираємо і відпускаємо. Що ж, погнали? Перший варіант. І в нас буде дерев'яний. Сховаю. Ну і погнали. Що варто вже відпустити? Прийшов час. Ну, для того, щоб стати супержінкою або суперлюдиною, або та, яка прям коло неї все живе, все крутиться, все вертиться, і вона себе почуває самодостатньо. От це, знаєте, якась просто обманка, в яку ви періодично попадаєте. Не періодично попадаєте, а живете в цьому, да? Щоб для того, щоб бути багатою, мені треба, ну, розкину, мені треба час, мені треба контролювати все і вся. І таким самим ви добряче себе і зматуєте. Добряче причому. Ну, просто співчуваю вам. Особливо штирить, коли повнолуння. Хто не працює, той не буде мати шматок хліба, і ви постійно себе підганяєте. Клас, ну просто такий маленький ад. І у вас йде внутрішня боротьба, що треба те, треба те. Ну, коротше, я зрозуміла. Це ті роботяжки, які постійно прибирання в хаті, да, навіть можна там по системі Марії Кодло, і яка там періодично в понеділок прибирає ванну, вівторок, там ще щось. Отут бджілочка постійно працює невпинно для того, щоб була суперстабільність. Чи виходить у вас це? Давайте заглянемо, ну просто що вже, якщо ви так виматуєте себе, то треба ж подивитися, чи На жаль, ні, але ви бачите в цьому сенс життя. Ось так. Ви бачите в цьому наповнення. Цікаво, якщо до вас перейде телебачення, чи буде, <laughs> чи підніметься у вас порог тривожності стосовно того, що у вас щось не прибрано? Ні, тому що йде от незадоволення своїм життям. Добре, давайте побачимо хоча б першу, ну, першу перемогу над собою. Я хотіла, так вже хай буде. Хорошо. Ну, от я сказала, що так треба діяти, а от якщо я... Угу, десяточка, да? Десяточка пентаклей. Добре. Ем, я роблю вибір, да, і все буде в такій якось підвішеному стані. Я так не можу. Я маю все контролювати. Отут мова йде про контроль і про те, як жити гарно, я не знаю. Треба все проконтролювати. Контроль ви не знімете з голови, поки ви з ним не домовитесь. Він не може щезнути, його не можна е, якимось чином вимкнути з своєї голови. Контроль буде існувати. От як вам жити без контролю, взагалі не зрозуміло. І йде певне зжимання. Тому те, що я сказала, відпускаємо, що треба бути досконалою, треба бути все контролювати і знати, як що йде, і тоді в мене все буде окей. Ну, це у вас так не виходить. Другий крок. Угу. Бачите, тут я бачу, так як говорять і всі психологи, да, займайся тим, що тобі подобається. І тоді в тебе з'являться ідеї, і ти, принаймні, якщо ти будеш займатися тим, що тобі подобається, ти зрозумієш, що варто робити, а що ні, що скільки часу треба приділяти, а скільки не треба приділяти. Отут є певні роздуми про те, що а що воно мені дає, а скільки воно мені дає, а, і от безліч-безліч питань. Припиняйте, ну, тут в більшості будуть виключатися емоції, ех, карти поспішають, прямо ж вилітають з колода. Дайте я ще подивлюсь, тут цілий йде мислительний процес, який я хочу зловити.
І навіть якщо приходять якісь певні події в ваше життя, ви починаєте їх, вони до вас приходять, а ви починаєте їх синхронізувати, ви починаєте їх чітко вставляти в плани. Ну а що, жити без плану? А як треба? Давайте так, як треба. Так, цікаво, у вас іде такий процес, коли вам треба зрозуміти, що прийшов день і що він мені приніс, да? І більше шукати якісь події. Дайте ще мені інформацію. Контроль, контроль, контроль. От тут говориться бути в прийнятті. Ось так, заберіть цей порог тривожності. Ви з усім все одно справитесь. Ви можете спокійно віднайти ту, ту інформацію, ви можете знайти тих людей, які вам можуть допомогти. От все, все, в принципі, рішаємо. Навіть якщо не в людях справа, то все можна вирішити. І не треба так сильно поспішати і чогось боятися наперед. Тому ви, от знаєте, прямо як урюк взялись і зжалися, вся висохла, і там собі сидиш і зажимаєш себе, давай, давай ще, давай ще. І це ваш є урок, там, де ви врешті-решт починаєте відчувати свій емоційний стан. Вже пора відпускати те, що я колись буду багатою. Да? Мова йде про те, що треба жити тут і зараз. І ой, ну да, заїжджене тут і тепер, ви знаєте, мені самі аж противно. Тобто, от тут людина не насолоджується своїм життям. Давайте вам пораду, що вам варто зробити. Зрозумієте, що ви боретесь самі з собою. Просто самі з собою. Блін, ну як це класно, коли ви будете зрозумієте, що те, що маєте ви сьогодні, от на даний момент це є щастя, і насолоджуйтесь цим щастям, співайте, кричіть, не терзайте себе так сильно, боже, ужас якийсь. Все обезцінюєте, да ладно, ну це ж так круто, так як ви живете зараз, це ж кайф. І от тоді, аж тоді ви заживете так, як класно, так, як ви мрієте, так, як імператриця, да, от те, що я говорила, що все, все навколо щось діється, цвіте, квітне, розцвітає, ви творите, захочете щось приготувати їсти і так далі. Ви велика молодець, тільки припиніть самі з собою боротися. Війдіть з собою в контакт.
Вистачить цю тривогу тримати в собі, її достатньо і зовні, але всередині себе ви взагалі не піклуєтесь. Оце відкладене життя, ну от це, це просто жах. Ще пораду мені мало. Дома все ж добре, ну все ж добре, да? А що, ще хочеться, ще, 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 давайте ще. Все прийде в свій час. І те, для чого вам дана, от дан такий стан, коли ви в спокої, в радості і маєте бути, по факту маєте, да, заберете цю тривожність. Поки ви не заберете, ви не бачите, що все проходить і без вас. Так, точно, йде самообман, але, але не переживайте, це призведе до того, що от навіть те, що ви почули цю інформацію, зараз вдих, видих, і все попускається, і все входить в певний баланс. І ви відчуваєте, що ви от тепер ви стали богиня. Да? Якщо на початку розкладу ви мріяли про це, і це дуже такий складний процес, і мені надо, і мені треба буде там те, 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 п'яте, десяте. І ви відпускаєте просто цей стан, тому що в прийнятті, от в цьому задоволенні від того, що є, припиняйте боротися самі з собою, припиняйте робити певні види, пересилювати себе. Просто відчувайте балдеж, відчувайте кайф від цього життя. Прийшла, починаєш боротися там, ой, щось не так, ой, щось, а треба то, а треба то. Ти маєш право собі розпланувати, маєш право розпланувати, але так, щоб це не було для людей, це не було навіть те, що я сказала, для телебачення, щоб все було для тебе. І припиняй контролювати все, що є на світі, все на світі. Оце контрольор тут точно є, тому що я колись поживу хорошо, а зараз мені треба працювати. Працюйте в кайф, робіть все в кайф, і буде вам те, чого, що ви, в принципі, і бажаєте. Дозволяйте собі. От тут, скоріше, дозволяйте собі робити те, що ви давно заслужили. І оце відпускаємо. Кайф, клас. Дякую тобі, кораблику. Тепер у нас виходить дельфінчик. Видно дельфіна? Давайте отак, дельфін, щоб його видно було. І поїхали. Що вже варто відпустити? Які думки, які почуття, можливо, в когось треба відпустити. До речі, ну ладно, вже все. Вже так завжди. Закінчу розклад, а потім вже до, до доходу інформація. Що варто вже відпустити?
Думки. Да? Ну, тут, в принципі, йде ситуація між двох жінок і чоловіком. Можливо, хтось, і дивіться, теж є кораблики, варто відпустити, напевно, чоловіка. Зараз глянемо. В чому суть ситуації? Угу. Тут є і ревність, тут є і побудова відносин, тут іще якісь причини, які відтягують цей процес. Угу. Чого ви ревнуєте? Давайте подивимося, чого ви ревнуєте, чого ви боїтеся. Ну, бачите, більшість все закладено у вас, це ваша мрія, ви хочете боротися за ту мрію. І все йде, в принципі, по плану, але ви не бачите раціональності цього. Чому ще? Покажіть ваші підводні камні. Так дивно, коли, в принципі, все хорошо, а варто, от, варто зробити це нехорошо. Да? По факту тут і є ваша цінність, тут є і ваша, ваше здійснення ваших певних мрій, і ну, те, що ви колись бажали, і є цінність ваша, і ви розумієте цю цінність. Чому ж такі страхи тоді? Угу. Не бачу, знаєте, чого я не бачу? Не бачу ситуації, яка призвела до того, давайте так і спитаємо, ситуація, яка призвела до такого стану. Не видно карти, да? Сама для себе гадаю, не для вас. Ох. Ну, тут іде така ситуація, зразу скажу, можливо, це просто з минулого ситуація, коли ви бажали, чогось дуже сильно бажали, і у вас було просто, ви там переповнені були, але вам папа, скоріше папа, або чоловік ваш, або ну, просто чоловік, який не дозволив вам так сильно радіти. Ну, типа, ну, типа, що, що ти там придумала? І у вас почались певні внутрішні процеси, там, де ви почали ревнувати, там, де ви почали чогось, ем, вирішили, що ви маєте для того, щоб здобути якесь щастя, то ви маєте працювати над цим, ви маєте добитися цього. Фух, яка дурнувата емоція. От уявіть собі, взяла, сама придумала і все. Як вам вийти з цієї ситуації?
От не повірите, просто треба зробити стрілочку, повернути в іншу сторону і все. Тому що, да, це комусь це легко, а комусь це складно. Просто припиняйте про це думати. Ви на даний момент, ну да, все для вас, не, не уходьте від того, що все для вас. Створюйте такі ситуації, там, де ви добиваєтесь свого. Ось і все. Просто на, або скоріше, знаєте що? Просто щось, щось, можливо, те, що ви бажаєте от зараз насущним, воно більш поверхове. І вам треба обрати більш суттєве, більш суттєве, більш, можливо, не дається вам, значить, вам воно поки не треба. Відпускаєте контроль, відпускаєте ось цю, знаєте, от, от я сказала, ножкою стукнула, от так має бути. Відпускаєте, получаєте новий ефект і новий бонус. Тому оцей зажимчик, він нікому не потрібний. Ще хочу совет. Да, і зразу дивіться, як пішла енергія, пішла енергія, пішла. Ну, ви просто боїтеся змін, ви боїтеся якихось там, якщо б не пішло все по-вашому, то ви починаєте стукати ножкою і казати, що життя страшне. А насправді все от просто вирішується. Не, ва... не пішло, ну не треба, боже, ну я вирішу це питання по-іншому. Раз, відпустили, забули, і воно раз, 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 і розкрилося по-іншому. Ось так. Я чогось знаю, про що, <laughs> про що йдеться мова, напевно, воно мене теж торкається. Да, не корчіть із себе, ну, можливо, я грубовато кажу, але не корчіть із себе, типа, ну, от мені треба проявити смікалку, якось там перехитрити, тири-тири-тири. Ні, все набагато простіше. І повірте мені, що ви можете все обговорити, ви можете, тим паче тут йде трикутник, і можете все обговорити, все для себе зрозуміти. І якщо щось не зрозуміло, то все вирішується в цьому житті. Завжди є вибір. Будьте більше чуттєвою, ну, будьте більше ласкавою до себе, будьте більше не капризулькою, а більше тою, яка любить життя, яка сприймає життя, як гру. Да? Так, так, ну от як інтересно. Так, так, ну от ще цікавіше. Ось так, друзі. І тоді Ну, от виложила, да? Так цікаво. Ну, да, да. Не втрачайте певні, от, будь ласка, не втрачайте, будь ласка, певні можливості. Ось так. Ви от, от реально пережимаєте, пережимаєте, ви втрачаєте певні можливості. Не стукайте ножкою. Можливо, прийде щось більше і щось краще, а ви вже отак зациклились. Окей. Це була друга позиція. А ми переходимо до третьої позиції. Так швидко завжди йде другий варіант. Швидко якісь більш конкретні дівчата дивляться. Або чоловіки. У мене чоловіки теж дивляться, дякую їм. Так, поїхали. Кораблик золотавий, який треба відпустити. Що нам треба відпустити? Давайте подивимось. Що варто вже відпустити? Що вже не спрацьовує, що вже не ваше? Для того, значить, я маю бути дієва, я маю получати задоволення, я маю жити в кайф. О, ніфіга собі. Давайте подивимося, що скриває ситуація. Ясно. Ну, отут ви завжди постійно хочете свята тільки заради того, щоб не заглянути всередину себе. Тобто, краще давайте мені шоу, давайте мені свято, ніж я посижу в тиші, загляну в себе, подивлюся мої істинні почуття і бажання. Ось тут у вас іде набагато складніший процес, і вам це зрозуміти дуже важко. Якою ви маєте, давайте, якою ви бачите себе? Ви постійно розробляєте плани для того, щоб якимось чином підкреслити свої дані. І таким чином у вас іде, до речі, дуже великий вилив енергії в нікуди. Ви говорите про те, що життя треба в кайф, наприклад, або ще щось, ви простраєте цілі плани. Угу. Якою ще ви бачите себе? Я доб'юся, да? Я доб'юся, я все зроблю так, щоб жити в любві, в радості, в задоволеннях. Да.
Угу. І у вас це виходить, да? Пережимаєте просто колесико. Добре, давайте я по-іншому спитаюсь, що ви робите не так? Ну і врешті-решт ви залишаєтесь біля розбитого корита, ви не получаєте той ефект, який би ви бажали. Мало того, я ще скажу, що просто е, втрачається інтерес, і ви бігаєте от з одної квітки в другу, навіть не назбираючи меду. Ось так виходить. По-іншому кажучи, є віршик, там «Стрекоза, лето красное пропела, оглянуться не успела». Ось це і про вас. Клас! Давайте виходити з цього, відпускати це все. Як вам час діяти, да? Порада, як вам діяти. Ну, думаю, що вам прийдеться все ж таки поглинути в себе. Все одно виходить сонце, в цій колоді два, дві карти сонця. Да? І якщо ви не бажаєте заглянути, ви тільки загля... от туди, ну ви не дозволяєте собі насправді. Да? От тільки дивитеся, що хтось там світить, але не ви. А тут ви вже сонечком, ви вже проявляєте себе через любов до себе. Ось так. Ви шукаєте, ви вже знайшли потенціал, ви вже є. Замість того, щоб да, ви набираєтесь, якісь мастите ці лапки об пильцу, але, пилок, але ви, в принципі, як нахапана, да, а займатися тим, чим ви любите, поглиблюватися від цього, балдеть від самого процесу, там, де ви народжуєте те, що стосується вас, от у вас, от вам цим треба займатися. Я більше ніж впевнена, що той, хто дивиться варіант номер три, знає, про що я говорю. Дивіться, дві сили вийшло. Клас. Вони дещо відрізняються, тим не менше. М. І по справедливості вам буде і свято, вам буде і допомога, вам будуть і емоції. Тобто ви переходите різко, причому дуже різко, ви перейдете в те, що варто ваших мрій, про те, що ви можете здійснити самі свої мрії, да, не емоційно добиваючись чогось свого, а ви от просто приходите до цілі з точки А в точку Б, про яку мріяли. І ще подитожу, що слід вам відпустити, не створювати свято, а жити в святі. Ну, так виходить, якщо упростити. Да? Врешті-решт займатися тим, що ви любите, що приносить плоди, от ви відчуваєте себе на своєму місці. Ось так, а не м- заради якихось маленьких задоволень ви пригаєте з квітки на квітку. Варто зупинитися, можливо, зупинитися, відчути в собі свою силу там, де ви кайфуєте, от зробили, да, і от ви просто От в цьому стані ви відчуваєте, що... От я вам скажу, що недавно я робила свічки, і вони мені так зробились легко, і так вони, і вони в мене і красиві, і формою тої, якої я захотіла. От, от від цього кайф. А якщо займатися і тим, і тим, і тим, хочу свята, хочу задоволення, хочу то, то, так не буває. Так не буває. Треба зайнятися більш-менш. Бажаю від вас коментарі. Прошу коментарі, вони дуже важливі для просування контенту, для просування українськомовного контенту. Я вас люблю. Па-па!